СИЛІКОН В внутрішніх кутах плитки. Тож придумали майстри, щоб лишній раз розвести замовника на копійчину, розумієте? Дивіться, будинку п'ятнадцять років. Стіни з однорідних матеріалів. Просто пушечка, ні одної тріщинки нема. А тільки в нас знизу гіпсокартончик, і дивіться, яка в нас красота. Ага. Повністю по периметру тріщини. Тут у нас взагалі конфеті. Ну а що? Треба було епоксидку кидати, скажете ви. А от і кинули епоксидку. Бачите, що в нас з епоксидкою робиться? Вона просто підриває з самою керамікою. А якби був керамограніт, може би було по-інакшому, хто його знати. Але історія така. Ці всі е, усадочки мінімальні, якісь там напряження потрібно компенсувати еластичними матеріалами. В даному випадку тут би ідеально би підійшов е, силіконовий герметик в колір з плиткою або з затірочкою, і все, і проблем ніяких немає.